Мінфін обклав податками волонтерські збори, бо побоюється, що військовим з тих грошей будуть купляти пеньюари та якісь розкоші. Ви скажете, то фейк, уже все спростували. Проте є один нюанс. Цю проблему намагалися вирішити ще восени 2022 року, коли парламент прийняв закон 2747, який звільняв від оподаткування благодійну допомогу, зібрану волонтерами. Проте і тут не все так просто, бо він прив'язаний до певного списку. Проте той список був прийнятий ще в 2016 році, і він не включає в себе багато нагальних товарів, таких, наприклад, як дрони, антидронові рушниці, старлінки, прожектори для ППО та багато іншого. Проте і тут не так просто. Закон стосується тільки зареєстрованих волонтерів. Для довідки, до 24 лютого 2022 року таких волонтерів було лише 320 осіб. А на початку 2023 року вже стало 2699. А скільки ще не зареєстрованих волонтерів? На початку повномасштабного вторгнення хто тільки не збирав на допомогу ЗСУ. Звісно, ці гроші вже давно витрачені. І де взяти гроші на податок? А податок немалий – 19,5%. Та з якого беня той податок платити? З цих грошей вже давно сплачені всі податки і навіть не один раз. Люди перераховують свої кровні.